Сьогодні в Верховній Раді прийняті 4 закони, які стосуються безвізового режиму. Безвізовий режим, ви знаєте, це те, чого очікують мільйони українців. Ви знаєте, що безвізовий режим, він дасть можливість нам отримати єдиний простір з Європейським Союзом. І завдяки тому, що люди скинули диктатуру, скинули авторитарний режим під час нашої Революції Гідності, це вони вибороли своє право бути поряд з Європейським Союзом і мати впевнений шлях до Європейського Союзу. Сьогодні ці 4 закони стали реальністю, власне, які забезпечують нам отримання візового режиму. І це означає, що вся боротьба, яку проводив народ України, в тому числі на всіх європейських майданах, це було не дарма. Сьогодні ми починаємо крок за кроком ставати частиною об'єднаної Європи. Це важливо. І так само хотіла би повідомити ще одну добру новину. Саме тому, що Україна міняється з точки зору демократії, саме тому, що Україна починає крок за кроком втілювати всі позиції угоди, яку ми підписали з Європейським Союзом, а ви знаєте, як важко вона нам вдалася, це про зону вільної торгівлі і про політичну асоціацію. Завдяки всьому цьому, що ми рухаємося як по дорожній карті по всім пунктам цієї угоди, Україні прийнято рішення Європейським Союзом виділити 1 мільярд євро в якості допомоги на становлення країни, на становлення демократії, на становлення економіки. Це також велика допомога Європейського Союзу, яка сьогодні говорить про те, що Україна підтримана, що Україна не самотня в усіх проблемах, які зараз переживає демократичний світ і, в першу чергу, Європейський Союз з нами, поряд з нами. І я переконана, що ми пройдемо цей важкий шлях гідно, як країна, як народ.